З метою забезпечення всебічного розвитку дітей у групі створено предметно-розвивальне середовище відповідно до вимог та віку дітей. Перед вами правила нашої групи. В етнографічному осередку можна побачити предмети української національної символіки: вишитий рушник, жовто-блакитний прапор, тризуб, зображення українського народного одягу, витвори декоративно-ужиткового мистецтва, карта пазл та інші предмети. Невід'ємною частиною нашої групи є осередок здоров'я, де є різноманітне обладнання: м'ячі, кольорові кулі для прокочування, кеглі, скакалки, масажний коврик, обручі, коврик-пазл, кольорові стрічки, прапорці, м'яч для фітнесу, дорожні знаки, коврик з зображенням дороги та атрибути до рухливих ігор. Улюблений осередок наших дошкільнят – це ігровий осередок. Тут у нас безліч іграшок для сюжетно-рольових ігор дітей. У природознавчому осередку діти відмічають пору року та погодні зміни, а також доглядають за кімнатними рослинами та вирощують міні-город. Художньо-естетичний осередок наповнений різноманітними матеріалами, зокрема такими як кольорові олівці, акварель, гуаш, папір для малювання, розмальовки, штампи, гіпсові та дерев'яні фігурки, наклейки, обладнання для аплікації та ліплення. Для формування елементарних математичних уявлень та розвитку сенсорних відчуттів сенсорно-пізнавальний осередок наповнений різноманітними матеріалами. В осередку художнього слова облаштоване місце для роботи дітей із книжкою. Осередок усамітнення облаштований м'якими меблями та ширмою.